Я не могла на маму свою сказати слово «мама». Я не могла його вимовити. Тобто це настільки було, напевно, багато болю і холоду від неї насіяно, тому що я бачила, як мами турбуються про дівчаток, як вони приходять в школу, а ми постійно самі. Ми бачили, що мама нас залишила, вона не турбується про нас, їй не цікаво взагалі, де ми.
Ірина Шевченко народилася в нещасливій родині. Батьки були алкозалежними, виготовляли самогон і варили наркотики вдома. Тому дитинство Іри та її старшої сестри було дуже важким.
Коли вони продавали, наприклад, метал чи щось там, що можна винести з будинку, вони купували алкоголь і пили, постійно пили. Мій дім, він завжди навіював холодом, голодом. Це те місце, де постійні сльози, сварки, купа незнайомих людей, чоловіків, жінок, які п'ють, які сваряться. Будь-яка ця їхня зустріч завершувалася або ж сваркою, або бійкою. Ем, рідко, коли все закінчувалося спокійно, тому що я знаю, що ці люди і агресивні були, і в нашій оселі були люди, які сиділи за вбивство. У мене була з дитинства віра, що Бог є, але мої молитви до нього були: «Боже, забери нас з цього життя, тому що ми вже так не хочемо жити, ми не бачимо сенсу, ніякого світла і надії на те, що щось буде краще, у нас не було».
Вдома часто не було їжі. Іноді Іра навіть раділа, коли до батьків приходили інші алкоголіки, бо вони приносили закуску, консерви та хліб. Вранці після застілля дівчата могли знайти щось на столі та поїсти.
Я пам'ятаю своє дитинство, у мене таке враження було, що я була постійно голодна. Ем, бувало, що якісь бабусі старенькі на вулиці помирали, і нас з сестрою кликали туди на похорони, щоб там така традиція була, там квіти розкидати, там якісь перед тим, як несуть людину. І коли нас запрошували, ми так приходили з таким сумним обличчям, але, чесно, хоч люди й плакали, але для нас це був шанс поїсти. Тому що відчуття оцього голоду постійно воно супроводжувало нас, особливо ми не любили зиму, бо взимку було дуже важко. Коли влітку можна було якісь ягоди, якісь яблучки, ми садили огородик, як могли самі.
Ситуація ставала дедалі гіршою. Тато Іри потрапив за ґрати, а мати дедалі частіше йшла з дому без попередження.
Була сварка. Один чоловік просто вкрав велосипед у нас, і хотіли, тато хотів з ним поговорити, і вдарив його, і він, ну, так впав на паркан і втратив око. Така біда трапилась. І тата посадили. Ну і коли тата посадили, то мама вже просто якби покинула нас. Вона, бувало, йшла з дому періодично, потім поверталася, коли тато ще був. Ну, мені було... Я не могла на маму свою сказати слово «мама». Я не могла його вимовити. Тобто це настільки було, напевно, багато болю і холоду від неї насіяно, тому що я бачила, як мами турбуються про дівчаток, як вони приходять в школу, а ми постійно самі. Ми бачили, що мама нас залишила, вона не турбується про нас, їй не цікаво взагалі, де ми. В дитинстві я дуже мріяла, щоб мама була вдома. Бували випадки, коли вона приходила додому, поверталася. Вона жила, але часто вона була п'яна.
Попри батьків та їхнє оточення, Іра з сестрою вели правильний спосіб життя.
Я пам'ятаю, що в мене з дитинства було таке прочуття провини. Де б я не з'являлася, тільки я ступала декілька кроків, я чула свою адресу. Це ж пішли людині. А, це людині, це ж такі будуть теж пити, курити і будуть торгувати тілом своїм. Мені було прикро, що ніхто навіть не соромився говорити тихше. Я це все чула. У нас було таке почуття гідності. І ми ходили в школу, і в школі про нас гарно говорили вчителі.
Поки мати Іри іноді ще поверталася додому, соціальні служби не втручалися в їхню ситуацію. Але зрештою було вирішено відправити Іру до інтернату.
Так ми жили самі, але пройшов той день, коли вже соціальні служби сказали, так не може бути просто. Мені вже було тоді чотирнадцять років, сестрі шістнадцять. Я пам'ятаю той день чітко. Сказали навіть з уроків піти, поїхати в горисполком на розмову. Я зайшла в кабінет, і мені вже працівниця сказала, так неможливо. Напевно, чотири роки ваша справа лежить незакрита. Вже це просто крапка. Сестра буде вчитися в училищі, а тебе ми забираємо в інтернат саму.
Саме того дня Іра зустріла знайому, яка була вірянкою. Тоді Іра розповіла їй усе, як є.
Я вийшла, і я дивлюсь, іде Наташа. Вона така щаслива йшла, така красива.
Їй тоді було тридцять один рік, це молода жінка, яка займалася на дитячому служінні в церкві, до якої нас привели сусіди. І вона йшла, привіт, вона так зраділа, що мене зустріла, стільки любові я відчула в ту секунду, коли вона йшла. Ну, я їй почала говорити, що справи дуже погані, що мене забирають в інтернат, а сестра буде сама. І вона, в мене таке враження, що вона ні секунди не подумала. Вона сказала: ні, я заберу тебе. Потім така: стоп, а Віта, я заберу і Віту. І вона ну, просто повернулася в соціальні служби. І коли ми зайшли, в мене було таке враження, що вони все зрозуміли. І з того часу Наталія забрала нас до себе додому і півроку оформлювала документи, і потім стала нашим офіційним опікуном. Дивно було те, що ти лягав і було спокійно, тихо. Було тепло, була ванна, була їжа, був хліб. Ніхто не бився, ніхто не сварився.
Поступово життя Ірини почало змінюватися. Вони із сестрою почали ходити до церкви та пізнавати Бога. Ірина закінчила музичне училище, потім музичний факультет університету, а згодом і магістратуру. Зараз вона працює з дітьми та викладає спів.
Це для мене таке благословіння, тому що приходять дітки, приходять знедолені також дітки, яким треба людина, яка скаже їм добре слово, яка зробить їм чай, яка принесе їм якусь теплу кофтинку, яка обійме їх і скаже, що ти молодець, і в тебе все буде добре.
Ірина пізнала серце Бога і тепер живе іншим повноцінним життям.
Я постійно плачу від щастя. І в мене, напевно, девіз. Коли я людям вітаю людей з днем народження, я завжди кажу, що я хочу, щоб ви плакали від щастя, тому що всі ці свої останні роки я плачу від щастя, від Божої любові, як він турбується, як він відкриває двері, що мої мрії, вони стали реальністю. І взагалі іноді мені хочеться попросити когось і сказати: щипніть мене, будь ласка, бо мені здається, що моє життя – це якась казка чи якийсь просто дивний казковий сон.
Пам'ятаючи, як це – жити без батьківського піклування, Ірина нещодавно стала опікуном двох дівчаток, яких вилучили з нещасливої родини.
І я оформила документи по милості Божій, і зараз Іринка і Даринка, мої дві дівчинки, ми всі разом мешкаємо в Конотопі.
І ще у нас є дівчинка одна, яка приходить до нас на канікули, на вихідні, Іванка. І то у нас така вже цікава, дружня, весела сім'я. Ця історія з моїми дівчатками дуже схожа на мою історію з моєю сестричкою. Таке враження, що от Господь пише продовження. Я їх взяла під опіку, і тоді нас було двоє, і Наталія нас взяла під опіку. І дуже багато речей, коли я з ними говорю, я розумію їх, тому що я сама проходила через це. Я сама пройшла, коли тобі так треба підтримка, коли тобі хочеться просто поговорити з кимсь, коли тобі так важливо, щоб ем, хтось сказав, тебе все вийде, я поряд, ти молодець. Я не можу сказати, що в нас прям все так ідеально, але ми і плачемо разом, і тішимось, і сміємось, і обіймаємось. Але вони дуже гарні дівчатка, і я рада, що Господь довірив мені саме їх.
Ірина вдячна Богові за свою душу, зцілену від дитячих переживань та болю.
Я знаю ніжного, люблячого, турботливого, такого вірного тата, який бачить всі твої мрії, всі твої бажання, який розуміє твоє мовчання, який бачить твою сльозу. Тому що колись я молилася в таємній кімнаті і задала питання Богу, що де ти був в моєму дитинстві гіркому? І він мені тоді сказав, що я плакав разом з тобою. І я знаю, що він ніколи не байдужий до нашого болю. Він завжди співчуває, він ніколи нас не залишає. І я так вдячна, що живий Господь, він став моїм небесним татом. Він зцілив мене від того сирітського життя. Він подарував мені стільки щастя, стільки добрих людей. І в мене є мрія подарувати по дуже гарному букету квітів всім тим людям, які були на моєму шляху, а їх десятки. І за це слава Богу.
Ірина Шевченко живе з прийомними доньками в Конотопі на Сумщині. Вона працює в будинку культури, вчить дітей співати та служить у церкві в дитячому служінні.